Щоб обійняти, не завжди потрібні руки, згодиться віра в серці і душа. Тоді ні холод, ані відстань, ні розлука не буде ані довга, ні страшна. Душею можна душу обійняти, відчути близьку, хай не чує світ, їй вірити, її обігрівати, її в своїй, як треба, прихистить, собі подібну в світі розпізнати. Вона існує, правда, тільки вір. І не боятись ані впасти, ні літати серед людей і навіть серед зір. І тишу її чути, хай здалека. Душа не завжди потребує слів. То цінний подарунок тобі з неба, якщо таку ти на землі зустрів.